В радянські часи об'єднували всіх довкола віри в комунізм. Обіцяли, до речі, цей самий комунізм побудувати до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До того часу сказали: потерпіть, поробіть безкоштовно, поробіть на важкому виробництві, почекайте, все буде добре, побудуємо і буде всім щастя. Всім і кожному. Комунізм, як відомо, не побудували. В результаті хто винен? Винен той, хто розвалив Радянський Союз, а не ті, хто, по суті, дурили народ всю дорогу. І з тих пір зникає орієнтир, зникає одна єдина ідея для всіх, до чого всі прагнули. Далі в дев'яності роки кожна з республік по-своєму якось себе реалізувала. В Російській же Федерації залишилася ідея фікс повернути собі Радянський Союз. З цих пір починають відроджувати і ідеалізувати саме Радянський Союз. Культивується ідея ностальгії, як добре було в Радянському Союзі. Тобто весь час, коли жили в Радянському Союзі, стверджували, що ви потерпіть, поживемо поки що паршивенько, а потім в майбутньому буде вам щастя. І тут такий дисонанс. Всі ті самі люди, які слухали ці обіцянки, проживши дев'яності роки, з двохтисячних починають слухати, як же чудово було в Радянському Союзі. Тобто люди в реальному часі не розуміють, де вони знаходяться, тому що вони живуть або мріями про майбутнє, або ностальгією про минуле. Причому як майбутнє темне, незрозуміле, і не менш темне, до речі, було й минуле. Менш з тим, це ще не аргумент. Довкола цього не об'єднаєш. Об'єднати можна довкола спільного ворога. В Радянському Союзі завжди був образ спільного ворога. Це був і імперіалізм, потім капіталісти, і завжди Америка. І спільний ворог консолідував довкола себе суспільство. Єдина біда, така концепція формування суспільства вчить лише ненавидіти. Просто ненавидіти або щиро ненавидіти, а саме смішне захоплюватися Америкою, хотіти туди поїхати, користуватися всім американським і все це ненавидіти. Таким чином формулюється когнітивний дисонанс. Тобто люди дезорієнтовані в своїх цінностях. Єдиним і надійним залишається спільний ворог. Таке суспільство при певному накалі, будучи нереалізованим, будучи злим, голодним, бідним, може лише ненавидіти. Далі, держава, яка не вміє розвиватися, на прикладі ми зараз беремо нашого безпосереднього ворога, вона починає консолідувати людей для того, щоб об'єднатися, щоби що? Ну, щоби комусь стало ще гірше, чим їм. На сьогоднішній день це дуже несучасна держава. Сьогоднішній день там не сформований. Вони відстали, далеко відстали від розвинених країн. Завтрашній день вони не сформулювали навіть в ідеї і навіть в формі Росії майбутнього. І тому вони постійно захоплюються досягненнями минулого. Тобто вперед в минуле – це їхня, по суті, концепція.
Це захоплюватися ідеалами минулого, захоплюватися героями минулого, досягненнями минулого, нічого не зробити сьогодні, нічого не запланувати на завтра і не сформулювати що-небудь, що могло б створити завтра. Під цю дурну концепцію, абсолютно деструктивну, попадає Україна, так як об'єкт колишнього Радянського Союзу. І вони хочуть таким чином повернутися в той жахливий Радянський Союз, повернувши собі Україну. Ви проти цього, і ви відписуєте в коментарях якісь відповіді, ви дієте абсолютно всупереч їхнім сподіванням. Звісно, вони вас будуть ненавидіти. А ще більше вони вас будуть ненавидіти, коли у вас є образ майбутнього, у вас є перспектива, і ви кудись вже й рухаєтеся. Причому рухаєтеся стрімко, і рухаєтеся, головне, що в напрямку від них. Вас будуть ненавидіти всі, якщо у вас щось вийшло. А якщо у цілого народу щось вийшло, вас будуть ще більше ненавидіти. Тобто, не приєднавшись до Росії, Україна тим самим розчарувала величезну частину того романтичного, нереалізованого суспільства, яке проживає на території Р Ф. Можливо, ви скажете, та не думають вони такими категоріями, не аналізують вони з точки зору історії, перспектив, майбутнього, сьогоднішнього. В них все набагато приземленіше. Вони хочуть отримувати насолоду прямо зараз. І цю насолоду їм дає телевізор. Цю впевненість, цю величність, це відчуття якоїсь особливості надає їм телевізор. І цей самий телевізор може вкласти в мозок будь-які ідеї. А в пусті голови можна вкласти що завгодно, там дуже багато вільного місця. Всі ці балачки про те, що Росія ні на кого не нападала, що вони дуже добрі, дуже людяні, і що в їхні цінності і ідеали – це чоловіколюбіє, ну і вся ця історія. І ви запитаєте, а звідки ж стільки кровожерності, звідки ж стільки бажання, щоб вбивали? Тут є певна доля релігійного культу, саме культу смерті. І це не аби якась там релігійна зараз буде проповідь, ні в якому разі. Сама ідеологія у них замішана на культі смерті. Прямо в центрі Москви, прямо на Червоній площі стоїть зікурат язичницький, в якому лежить мумія Володимира Ілліча Леніна до сих пір. В них пліч-опліч іде відразу дві релігії. Віра в комунізм, релігія, і віра в християнство. Ну, там, наскільки віра, не знаю, але форма православна присутня. На тій же Червоній площі, по великому рахунку, цвинтар. В Кремлівській стіні поховані всі попередні лідери Радянського Союзу. Паради з безсмертними полками, які проходять у них там регулярно, це теж культ минулого і культ смерті. З цими парадами, з цими ностальгіями, з величезною кількістю фільмів про війну, там, де героїчні завжди радянські воїни робили постійно якісь подвиги, це все культивувалося активно, надзвичайно активно з двохтисячних років, особливо після дві тисячі десятого. Так як сама Росія не мала ніяких ні технічних, ні політичних, ні наукових, ніяких взагалі досягнень, необхідно було культивувати досягнення минулого. І кожен день, чи через день, чи на святки завжди люди дивилися фільми там, де радянські воїни перемагають фашистів. Культивували також і образи героїв. І тут зверніть увагу, отут акцентую вашу увагу. Якою б не була потужна пропаганда російська, скільки б вони не мали ресурсів, якого б вони лайна не впхали в мозок російському населенню, а образа хоча б одного, хоча б одного образа героя вони зліпити не зуміли. Ну, були там спроби зліпити героїв з Мотороли, Гіві, Захарченка, і то якось не дуже надовго вистачило і не дуже переконливо. Тобто ця війна настільки безглузда навіть з точки зору російської ідеології, що не виходить зліпити довкола якоїсь ситуації навіть штучного образа героя. На відміну від них, імена наших героїв ми знаємо, це дійсно герої. І тут не потрібно нічого пояснювати, тому що ми боремось за свою землю. Але до цього всього доєдналася навіть ер пе це, Російська Православна Церква. В зв'язку з тим, що немає якоїсь ідеології політичної, ідеології якоїсь світської, немає якихось певних результатів, необхідно людей заставити вірити в міфи. Необхідно переконати тих самих росіян, що вони якісь особливі. В коментарях під своїми скромними відео я також читав, що ми боремося з сатаною в Україні, тому що росіяни – діти Бога. Всі ці сектантські лозунги, вся ця історія, вона працює на ідею чогось особливого. Тобто росіяни вважають, що вони несуть якусь певну місію. Тому, якщо людям не вистачає якоїсь певної мотивації, вони себе можуть підбадьорювати, що в них якась прям справа ледь не божого характеру і ледь це не хрестовий похід. Але як людей переконати, що це саме якась священна війна, як кричав один ідіот? Є певні технології, досить довго розповідати, але візьміть до уваги, що ер пе це теж працює в цьому напрямку. Для того, щоб люди постійно сумнівалися і не могли зрозуміти, що відбувається насправді, добавили один цікавий, недолугий, але цікавий хід. Росіяни працюють абсолютно за геббелівськими пропагандними методичками. Вони навіть використали символами своєї агресії латинську літеру Z, використовували в маркуванні літеру В, які використовували німецькі війська під час Другої світової війни, і називають цю війну боротьбою з фашизмом. Тобто використовуються абсолютно фашистські методики, при цьому говориться населенню, що вони борються з фашистами.
Населення кричить в нашу сторону, що українці фашисти, при цьому російські війська діють відповідно до всіх фашистських методичок. І тут немає ніякого шансу, що суспільство задумається і відрізнить, де правда, а де брехня. Є окремі люди, є окремі особистості, які можуть сформулювати цю думку. Вони можуть сформулювати цю думку в себе в голові. Навряд чи вони її зможуть сформулювати вголос, тому що система стукачів, доносів і взагалі тоталітарний режим, він не дозволяє будь-якої думки вголос. Поки правда вдіває штани, брехня півсвіту обходить. І така агресивна риторика, яка присутня зі всіх прасок, зі всіх колонок, зі всього, з чого тільки можна в Росії, формує оцей от образ ненависті до всього українського. Здавалось би, закінчиться війна, здохне Путін і все буде добре. Але куди діти весь цей згусток і весь цей поток енергії? Мені цікаво, що ви думаєте, куди дінеться весь цей поток енергії, весь цей поток ненависті і злості, коли рухне путінський режим? Чи розібрався у причині чи ні, не знаю, але певні якісь орієнтири я озвучив, можливо, вони також помилкові. І також я би попросив написати в коментарях, що ви про це все думаєте. Звісно, в коментарях я чекаю всіх недругів, ворогів і всіх тих, хто дивиться мій україномовний канал і критикує мене за українську мову. Вас чекаємо з нетерпінням, по вас ми будемо досліджувати, що ж і як же ж зробила з вами російська влада і наскільки ж пошкодила вас у розумі. А наразі продовжуємо.